Рік займався спортом і не знав, що тяжко хворий. Дев'ятирічному Владиславу Грошеву з Донецька стало погано на тренуванні зі дзю-до. У хлопчика знайшли вроджену ваду серця, але операцію з її усунення можна було зробити тільки в Києві. Хто допоміг Владу повернутися до повноцінного життя, розкаже Вікторія Чистюхіна.
Дев'ятирічний Влад часто хворіє по кілька разів на рік. То застуда, то інфекції. Його батьки й подумати не могли, що причиною слабкого здоров'я сина стало тяжке вроджене захворювання.
В сентябре этого года, после летних каникул, мы вернулись на занятия, и он начал жаловаться на боли сердца.
На физкультуре у меня такого не было, вот только на дзюдо.
На занятті в спортивній секції дитина відчула біль у грудях. Євгенія повела сина на обстеження. Воно показало порок серця. Допомогти могла тільки операція. Однак встановити оклюдер на непідконтрольній території неможливо.
Сейчас ни врачей, ни возможности решать проблемы.
Імплант коштує десятки тисяч гривень. У батьків Влада таких грошей немає, а операцію потрібно було робити негайно.
У этого ребенка этот боталлов проток не закрылся, и он э, приводил к определенным нарушениям в организме ребенка, увеличивал нагрузку на сердце, увеличивал риск осложнений после перенесения э, заболеваний инфекционных.
Куди тільки не зверталася Євгенія, одного разу йшла повз Донбас-арену в Донецьку і побачила людей з гуманітарною допомогою. Це наштовхнуло її на думку звернутися до штабу Ріната Ахметова.
Это гуманитарная помощь. Это я не знала, что это может быть еще и медицинская помощь с детьми. Когда позвонила и сказали, да, мы этим занимаемся, я обрадовалась.
У штабі прохання Грошевих розглянули оперативно.
Позвонили, нас очень хорошо приняли, объяснили, как это делается.
У Київському центрі охорони материнства і дитинства Владу встановили оклюдер фахівці високого рівня. Операція тривала близько години.
Помощь фонда Рината Ахметова, она позволяет нам э, не просто оказывать помощь этим детям, оказывать, во-первых, эту помощь бесплатно и оказывать, сам, оказывать помощь с использованием самых современных методов лечения врожденных пороков сердца.
За два роки завдяки допомозі штабу Ріната Ахметова оклюдери отримали двадцять чотири дитини. У рамках напрямку «Адресна допомога» підтримку надали вісімстам вісімдесяти трьом дітям. Зараз Влад почувається добре і збирається додому.
Ринату Леонидовичу огромный привет, огромная благодарность. Спасибо, что не оставляют наших детей в беде, что мы не первые, дай бог не последние.
У Донецьку на нього чекають тато, бабусі і улюблений папуга Маргоша.
Тоже ждет, конечно.
Наталія Володимирівна вже спекла для онука солодкі сюрпризи.
Это вообще первая такая далекая поездка, он вообще так далеко никуда не выезжал.
Грошеви дуже сумують за рідними і домівкою.
Я люблю свой край. Для меня Донецк – это очень красивый город.
Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля, Данило Киреєв, События, канал «Україна».